Цей Свято-Троїцький храм почали будувати у 1994 році. Поки церкву будували, служби велися у приміщенні старої школи, що неподалік звідси. Зараз на території храму недобудованою залишається дзвіниця.
Наскільки я пам'ятаю, освячення, так сказати, першого заложеного камня було у 98-му, а місце освячення, де збиралися будувати храм, можливо, і в 94-му. Цього я вже точно не пам'ятаю. Тут хрест спочатку стояв, і оце, мабуть, у 94-му році поставили хрест.
Мені прийшлося робити розбивку, орієнтувати з заходу на схід, значить, шнури напинали, починалося це будівництво, тоді ж і відкриття було, мається не відкриття, а закладався камінь. От. Служителями церкви тут було людей багато. І, відповідно, церква ця будувалася. Ну, ясно, що будувалася роками, тому що коштів як таких багато не було.
Ходили від церкви по домам ходили, хто просили, щоб пожертву на церкву робили. Ну, а в основному він на те, коли на Пасху, на служіння на церкві люди здавали. І отак, бачите, що і збудував. Хоч і довго, довго будувалась вона, ну.
Вона необхідна, тому що люди сюди і Пасху ми святить приходимо, і то треба, що ми празднуємо праздники. Як учора був праздник Покрова, то ми празднували, ми нічого вдома не робимо. Свічок візьму, поставлю за здрав'я, де за упокої, і треба на те, як у урночку треба завжди вкинути.
Кожному на своєму місці виконувати свої обов'язки. Наприклад, матір будуть поважати тоді, коли вона виховує своїх дітей. А якщо вона не виховує своїх дітей, то діти її поважати не будуть. В єдності наша сила. Сила не тільки Київського патріархату в єдності, а в єдності сила і України. Тому ми й молимось: Боже, нам єдність подай. А єдності якраз у нас в Україні і не вистачає.